Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя! Алілуя! Це означає слава Богу. І дійсно ми говоримо слава Богу. Бог, Біблія каже, Він живе як в себе дома серед славословій свого народу. Не серед оплесків, а серед славословій свого народу. Богу слава! І ми говоримо це, ми поїмо пісні Богу. Тобто ми своїми словами говоримо Богу, слава Богу. І що ми цим подрозуміваємо? Що ми цим хочемо сказати? Що дійсно ми любимо Бога Отця, що дійсно ми вдячні Йому за Його любов, за Його благість, що ми вдячні Йому за Його Слово, що ми вдячні Йому за Його присутність десь зараз, за те, що Він являє себе, дає знати себе. Ми говоримо також слава Ісусу Христу. Це теж означає, що ми говоримо про те, що ми віримо в те, що Ісус Христос, Він Господь. Ми віримо в те, що Ісус Христос відкупив нас від прокляття закону, що Він взяв на себе наші хвороби, що Він воскрес, що Він Господь, що Його ім'я – це ім'я, яке превише всякого імені. І також цьому ми подрозуміваємо, що ми вдячні Богу Отцю, що ми вдячні Ісусу Христу за Духа Святого і за їхню вірність Слову. Та ми говоримо слава Богу. Ми поємо пісні свого серця своїми устами. Своїми устами ми прославляємо Бога. І Бога також прославляє не тільки, коли ми йому кажемо слава Богу, а коли ми живемо вірою, яка двіжима любов'ю. Коли ми дійсно поступаємо по любові, яка є в нашому серці. Коли ми дійсно віримо, що Бог, Він благий Бог, що Він любить людей. Опять-таки, я колись це казав, і я зараз повторюсь, чому я багато говорю про те, що Бог є любов, що Він любить. Колись давно Бог мені сказав говорити про Його благість, щоб я говорив про те, що Він благий Бог, тобто добрий, милосердний. Бог любить прощати людей. Бог любить людей.
Також колись недавно я говорив, що Бог любить людей, але Він не любить зло, Він не любить гріх. Тобто це не від Нього і з цим у Нього нема нічого спільного. Но Бог любить людей. Да, йому не подобається, Він не одобрює, коли люди роблять зло, коли люди не приймають Ісуса Христа як свого Господа, коли люди не славять Бога. Також додати до того, що як Бог прославляється, як ми можемо говорити слава Богу, навіть не конкретно казати ці слова, а просто своїм життям. Біблія говорить, все, що ми робимо, робить в ім'я Ісуса. Тобто все, що ти робиш, все, що ти хочеш зараз сказати, просто додай до цього во ім'я Ісуса. І ти подивишся, дійсно ли твої слова, твої вчинки, твої мотиви, вони во ім'я Ісуса і вони во славу Господа Ісуса Христа. І так, повертаючись до того, що Бог любить, Він цьому не змінюється. Ісус Христос не змінюється сьогодні. Він не припинив сьогодні бути Господом, головою церкви. Ісус Христос не припинив сьогодні бути тим, хто через нього приходить до Бога Отця. Ісус Христос не припинив сьогодні бути Господом, Целителем, Забезпечителем, головою церкви. Ісус Христос не припинив сьогодні мати владу в своєму імені. Дух Святий не перестав сьогодні бути Духом Святим. Він не припинив себе проявляти. Дух Святий не припинив сьогодні наставляти нас на Слово Боже, відкривати нам Отця, свідчити нашому Духу. Ні, сьогодні це не припинилося. І це є любов Божа, це є благість Божа, милість Божа. Віра, яку ми маємо від Слова Божого, віра, яка висвобождається через наші слова і вчинки, вона свідчить про благість Божу, про любов Божу. Тому що вірою ми не робимо зло. Бог не радіє, коли з поганими людьми трапляються погані речі. Бог від цього не радіє. Він не в восторгі від цього. Я не знаю, хто може так подумати. Це ми по своєму, по-людському радіємо, коли злі люди мають зло в своєму житті. Коли за злими, плохими людьми щось трапляється, ми радіємо, о, нарешті. З ним що сталося, він припинив робити зло.
Да, Бог по нашим молитвам, по нашим вірі захищає нас від зла, від злих людей, від злих намірів. Да, по нашій молитві, по нашій вірі, яка двіжима любов'ю, Бог працює зі злими людьми. Ну, Він не робить їм теж зло. Він не наказує злом за зло. Люди самі пожинають від того, що вони сіють. Ти тоді запитаєш, а як Бог працює? Біблія говорить, його благість вийде до покаяння. Та, по нашій молитві. Бог торкається совісті таких людей. Він торкається їхньої волі. Ну, якщо люди противяться Богу, противяться Слову Божому, вони самі на себе навлікають те зло, з яким вони йдуть проти інших людей, а особисто проти народу Божого. Біблія говорить, той, хто копає яму іншому, може сам в неї впасти. Прокляття, з яким люди йдуть проти інших людей, може на них же обернутися. Ті біси, які ведуть злобою цих людей, можуть починати цих же людей атакувати. Коли Бог по нашій вірі дає нам захист, ставить защиту вокруг нас, коли Бог оберігає нас, це Його благість. Бог благий Бог, Він добрий Бог, і особливо до своїх дітей. Зло не від Бога, війна не від Бога, прокляття не від Бога. Бажання, знаєш, такої помсти, щоб іншим було погано, як мені погано, це не від Бога. Обзиватися – це не від Бога. Не важко критикувати, не важко бажати помсти. Це не важко. Іноді важче любити, як Бог любить. Алілуя. Так. Давайте будемо во славу Бога Отця жити вірою. І дійсно, якщо ми хочемо сьогодні більше бачити прояву Бога, більше бачити слави Божої, більше бачити сили Божі, нам дійсно більше сьогодні треба приділяти уваги Живемо ми вірою, яка двіжима любов'ю, або ми просто живемо вірою, але при цьому ми не ходимо в любові, при цьому ми не ходимо в освяченні. Тобто, коли ми освячуємо себе. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.